Отже, як ви потрапляєте під контроль сатани? Перше, ви приймаєте меню диявола, і замість щоденного духовного хліба Слова Божого, яке насичує та дає вам життя, ви їсте інформацію від сатани. Скажіть, є різниця між тим, коли повз вас проносять різну їжу на таці, і ви можете бачити, нюхати її, дивитися, як хтось поряд їсть, або коли харчуєтеся самі? Так, величезна різниця. Так і хліб насущний, Слово Боже. Якщо воно проходить фоном у вашому житті, десь поруч, наприклад, Біблія лежить на полиці або в сумочці для походу до церкви, а може хтось інший неподалік слухає канали Слова Божого в інтернеті, а вам сатана пропонує замість хліба життя іншу інформацію, і ви погоджуєтесь, тоді ви вже під контролем диявола. Від створення світу сатана міняв страви, щоб хліб життя проходив повз людей. Коли Адам і Єва перестали споживати Слово Боже, вони обрали релігію та політику сатани. Ви будете як боги, навіщо вам Бог? Ви самі можете стати богами. Люди відмовилися від волі Божої та прийняли волю диявола. Друге, через що диявол має доступ до вас, це те, чим ви займаєтеся в храмі Божому, в народі Господа. Коли сатана поставив Христа на крилі храму, спокушаючи виставитися, прославитися, зістрибнути, щоб ангели підхопили та понесли, тоді Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога свого». Так євреї, серед яких був Бог, ангели, скинія, хмара слави Божої вдень, а вночі стовп вогню, примудрялися взяти весь фокус на себе, на свої амбіції, пожадливості та забаганки. Подумайте, чим ви займаєтесь у народі Божому, у церкві, у живому храмі Господа. Адже Бог присягнув у гніві, що горді, непокірні, невірні не успадкують Царства Божого. Такі до Бога жодного стосунку не мають. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать.